Це тобі.
Угу. Я взагалі-то солодке не їм. І тобі не раджу.
Шкода. Я хотів тебе в кав'ярню запросити. У нас тут нова кондитерська відкрилась.
Слухай, Ген, ти хороший хлопець, але будемо чесними, не мій рівень. Не ображайся, але ти просто мене не потягнеш.
Взагалі-то шеф мені підвищення обіцяє.
От коли ти йому будеш підвищення обіцяти, тоді й приходь. А поки Володимир Іванович більше цікавий варіант.
Він же тобі в батьки годиться.
Ой, багато ти розумієш. Вдівець, донька доросла, будинок ну розкішний, авто представницького класу, курорти фешенебельні. Ну, одним словом, повний фарш. І ще й відрядження за кордон.
Ясно.
І ще, якщо ти мітиш в начальники відділу, вчи англійську, друже, може знадобиться.
Інго, зайди до мене.
Вже біжу, Володимир Іванович.